Привіт! Сьогодні ми хочемо вас познайомити з одною дуже цікавою особистістю, яка не боїться долати труднощі.
Психолог
Волонтер.
та чудовий педагог Оксана Володимирівна Хром'як.
А зараз запрошуємо вас подивитись наше з нею інтерв'ю та дізнатись багато нового для себе і для школярів.
Школярів.
Гарного перегляду! Добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
Хочемо вам задати декілька запитань, як у людини, яка вміє дуже добре долати труднощі.
Так, буду рада вам допомогти, дівчата.
Як ви долаєте труднощі?
Ем, як я долаю труднощі? Ну, труднощі є в кожної людини. Кожного дня ми стикаємося, особливо в наші непрості часи, з якимись проблемами. Але е, важливим є те, як ми до цих труднощів ставимося. Тобто, якщо людина зациклена на те, що це щось, що вона не зможе пройти, це вже від початку стає для неї великою проблемою. Якщо це справді щось дуже важливе, якщо це справді щось болісне і неприємне, то я, як і всі нормальні люди, дозволяю собі проявляти емоції. Тобто, якщо щось сталося зі здоров'ям, з моїми близькими, щось, що для мене дуже важливо, я не вважаю, що це потрібно тримати в собі і показувати, ніби все окей, все добре, я не хвилююся, ні, тому що це буде самообман. Тому те, що в нас є всередині, не варто залишати там. Наші емоції мають мати вихід. Тому так.
Е, ви звикли долати труднощі самі чи, може, з кимось?
Е, ну, це залежить дуже від того, яка є трудність. Якщо я, наприклад, розумію, що е, ця проблема чи ця історія мене е, надзвичайно сильно е, захоплює, тобто ці мої емоції, і я розумію, що я знаходжуся в такому стані, що я собі сама не зможу допомогти, хоча я достатньо сильна людина, я і психолог. Але в кожної людини є такі ситуації, коли емоції настільки сильні, що вона в той момент не може приймати такі рішення спокійно, ну, тобто як, як вона приймає рішення на холодний розум, так? Тоді я звертаюся, звісно, я звертаюся в першу чергу до своїх близьких людей, які можуть мене підтримати. Я звертаюся до свого психолога, який може зі мною поговорити. Це залежить також від ситуації. Якщо я розумію, що це якась ситуація, коли я можу там прийти там, до своєї сестри чи до своєї подруги, Розказати їй про це і, і просто ем, поговорити і випустити це якийсь біль чи якісь там хвилювання, то я роблю це. Якщо я розумію, що це щось серйозніше, я йду до свого психолога і проговорюю це з ним. Якщо я розумію, що ця ситуація е, не є така критична, і я можу просто самостійно з нею впоратися, то, звичайно, що я е, можу навіть нікому про це не говорити, а е, самі, проаналізуючи те, що сталося, вирішити цю ситуацію.
Чи змінюють труднощі твоє ставлення до себе або до своїх цілей?
Е, ось, це дуже цікаво. Насправді, сто відсотків. Будь-яка ситуація в житті, яка з тобою трапляється, вона тебе змінює. Особливо, якщо це якісь труднощі, особливо, якщо це якась така складна ситуація, тому що як ми е, зможемо себе мобілізувати всередині, як ми зможемо вийти з цієї ситуації, е, пізніше залежить наше ставлення до себе. Тобто, коли ми здаємося, коли ми опускаємо руки, коли ми робимо якісь речі на емоціях, воно веде до якого, якоїсь зневіри в себе, опускання рук, депресії, якихось таких відчуттів негативних. Але якщо ми вчимося проявляти свої емоції, те, що я казала на початку, не боятися поплакати, не боятися випустити ці емоції, це нормально. Нас не можуть викликати позитивні емоції погані речі. Це би було дивно, якщо б з нами ставалося щось погано, а ми такі: уху, нове випробування, я зараз його пройду. Ні, це природньо, що ми хочемо е, посумувати, і це нормально, що ми сумуємо. Так? Але після того, коли ти зробив щось, що для тебе було неприємне, і ти вийшов з цієї ситуації, зробивши користь для людства, користь для себе, допоміг своїм близьким, підтримав себе, навіть якщо ти розумієш, що оця якась ситуація важка, і ти розумієш, я не можу з цим справитись, мені потрібно запита- порадитись, поговорити з мамою, мені потрібно порадитись, поговорити з близькою мені людиною, або мені потрібно поговорити з психологом. Це вже самодопомога. Ти вже в цій ситуації прийняв рішення, що я, я не хочу впасти в цій ситуації. Я хочу, щоб мені, можливо, підказали, якщо в мене немає цієї можливості, цієї сили зараз самі справитись. Я хочу, щоб мені допомогли. І це теж плюс, просити про допомогу, це теж плюс. Знаходити ресурси, там, місця, які мене розслабляють, які надають мені гарних емоцій, це теж плюс. Тобто, і коли ми виходимо з цих ситуацій, ми стаємо сильнішими, ми розуміємо, що Я вважав, що ця ситуація, цю ситуацію неможливо пережити. А я пережив її і не просто пережив, я ще, я ще взяв для себе стільки-то, стільки-то, стільки-то плюсів, і я став в цій ситуації сильнішим. І я розумію, що якщо зі мною трапиться таке знову, я буду знати, що мені робити.
Чи могли б ви дати кілька порад школярам, як не боятись долати труднощі?
Ем, ну так, перше, що я хочу сказати, що ем, я б порадила їм сприймати труднощі як можливість, тому що будь-яка ситуація – це можливість проявити себе. В будь-якій ситуації, особливо в якійсь критичній, ти дивишся, чого в людини більше. Чи це любові, чи це креативності, чи це якогось розпачу і тому подібне. Тобто будь- сприймати цю ситуацію як якусь таку маленьку пригоду, як я її пройду, так? От ви там, можливо, граєте якісь ігри, і у вас є якесь завдання, і ви можете його пройти або не пройти, так? От сприймати ці невдачі як можливість проявити себе, як я це пройду і що я після цього отримую особисто для себе. Також я би радила розбивати якісь такі масштабні величезні завдання на маленькі. Коли ми бачимо, що перед нами стоїть отака велетенська якась трудність, так, таке величезне завдання, це природньо, що ми там можемо налякатися, чи природньо, що ми можемо подумати, що це непосильно для нас. Розбити на малесенькі, на малесенькі частинки. Тобто сьогодні я зроблю оце, завтра я зроблю оце, і оці, оця сукупність дій в результаті приведуть нас до вирішення цього завдання. Також дуже рекомендую в процесі розв'язання якихось труднощів згадувати про свої успіхи, пам'ятати, що було вже ось це, і я впоралася з цим, чи впорався, я зміг чи змогла перебороти там якийсь свій страх, свої хвилювання, там виступити десь, чи там вивчити щось таке, там, що здається мені неможливим. Так? Просто завжди себе самопідтримувати. І оці ресурсні якісь для себе фрази «я зможу», «я молодець», «я впевнений». Що би не сталося, я все одно буду доб-, я буду себе добре почувати. Це не сприймати, що якщо в мене щось не вийшло, то я поганий або я не такий. Ні, це абсолютно нормально. В мене не вийшло, нічого, значить, треба зробити так, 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 і наступного разу вийде, так? Також я би порекомендувала планувати обов'язково свій час. Людина, яка планує свій час, вона вміє себе організувати і вона більше всього встигає зробити, так? Також обов'язково відпочивати, Обов'язково. Це те, що наповнює нас ресурсом. Ми не можемо дати світу те, чого в нас нема самих всередині. Тобто, якщо я виснажена, невиспана, голодна, я не можу прийти і змотивувати всіх бути щасливим, тому що я не відпочиваю цього щастя всередині. Тобто відпочивати обов'язково. Мислити позитивно, знати, що якщо це не вийшло, то воно для чогось також. Воно для того, щоб щось, так? Мислити завжди не чому це зі мною сталося, а для чого це зі мною сталося. Можливо, це для того, щоб ми навчилися просити про допомогу. Можливо, це для того, щоб наступного разу ми поставились до цього серйозніше, або навпаки, не ставились до цього серйозно, так? Знайти в собі такого внутрішнього психолога і роз, розбирати, для чого це стається. Тому що все, що в нашому житті стається, воно стається для чогось. Я думаю, що е, у нас дуже розумні діти, у нас суспільство, яке розумі... вчиться себе розуміти, вчиться себе любити, не боїться просити допомоги близьких або психологів. Тому е, я бажаю вам також, щоб ви вміли долати свої труднощі і їх не боялися.
Дякую вам за такі чудові рекомендації, за все, що ви нам розказали.
Дякую.
Я надіюсь, вони допоможуть дуже багато дітям, навіть дорослим. Дякуємо вам. До побачення!
Дякую вам.
До побачення.
До побачення!
Неможливих речей немає, є недостатня кількість спроб.
Варто тільки повірити, що ви можете і ви вже на півдорозі до цілі.